Вітаю, друзі! Обіцяла і показую вам вправу, яку ми маємо виконувати правильно, якщо хочемо пропрацювати міжлопаткову ділянку, ділянку шиї, саме в тій області, де формується такий горб, вдовій горб, чи як його називають. І зараз я вам покажу на картиночці, які саме м'язи шиї включаються. Це самі глибокі м'язи шиї зсередини. Як бачите, вони у нас кріпляться до черепа і спускаючись вниз до перших двох грудних хребців, другого, третього, от їхня фіксація. І ці м'язи, вони стабілізують шийний відділ хребта. При цьому правою ми більше всього активуємо, пропрацьовуємо, і ви будете відчувати роботу ось цієї ділянки, ось цієї. Тобто відчуваються дуже добре м'язи міжлопаткові. Будуть відчуватися вони по-різному, у залежності від її особливостей. Але однозначно ця ділянка, вона має бути відчутною. І ще один момент. Я фізичний терапевт, але не ваш фізичний терапевт. Не всім підходить і не всі зможуть це правильно виконати. Тому, тому, кому я показувала, будь ласка, робіть. Вихідне положення для виконання вправи на четвереньках. Руки максимально витягуємо вперед, сідниці опускаються на п'ятки. Далі згинаємо руки в ліктях, лікті зводимо максимально близько один до одного і кладемо основу долоні на частину голови, там, де є надбровні ці дуги, на частину брови. Натискаючи головою на руки, повільно переносимо вагу тіла вперед з п'яток, з стопи, піднімаючи сідниці, переносимо вагу тіла вперед. В цьому вихідному положенні спочатку шия знаходиться в розгинанні. Грудна клітина максимально близько до землі, наскільки це можливо. Коли ми переносимо вагу тіла вперед, то шия випрямляється, ви якби неначе робите згинання шиї, тобто як кивочок такий головою йде, де підборіддя направляється до грудини. І е, повільно притягуєте себе руками, притягуєте корпус вперед. Обов'язково на руках не провисати, утримувати положення тіла, відчувати, що начебто як тягнемо ліктями коврик в сторону ніг. При цьому лоб інтенсивно натискає на руки. Продовжуємо натискати. Ще дуже такий важливий момент, от уявити, начебто хтось тримає за руки і тягне, і ти робиш цей рух вперед, перенос ваги тіла, наче через супротив.
Дуже важливо при виконанні цієї вправи дихати діафрагмою. Ви маєте відчувати дихання в області нижніх ребер. Ви маєте відчувати роботу м'язів живота. Поперек не має рухатися, провалюватися під час цього переносу ваги тіла. Стабілізація хребта – це дуже-дуже важливий фактор. Тут ми маємо змусити рухати тільки шийний відділ, шийний і верхній грудний, перші грудні хребці. Ви будете відчувати роботу в міжлопатковій області. Якщо ви її не відчуваєте, значить ця вправа виконується неправильно.
Якщо маєте питання, звертайтеся до свого фізичного терапевта.
Ем...
Не займайтеся самолікуванням і не виконуйте вправ, які ви не впевнені, що вони будуть корисними для вас. Лише тільки після консультації, після навчання.